З ліквідатором наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції Володимиром Підгорним ми зустрілися в головному управлінні ДСНС в області. Щоправда, працює чоловік в іншій сфері. Його робота пов'язана із АЕС. Каже, спогади про весну 1986-го викликають сум. Все, що тоді відбувалося, Володимир Васильович пам'ятає, ніби це було вчора. Коли відправився ліквідовувати наслідки аварії на ЧАЕС, йому було лише 25. Перебував там з 24 травня до 6 червня.
Ми чотири чоловіка нас було. Я тоді був заступником начальника пожежної частини по охороні Запорізької АЕС. І ще три моїх колеги з Південноукраїнської, з Хмельницької та Рівненської станції. Ми приїхали і очолили бригади профілактиків, які контролювали виконання протипожежного режиму при виконанні особливих пожежонебезпечних робіт на енергоблоці номер 3, 2, 1 на території станції.
Володимир Васильович розповідає, з колегами виконували різну роботу, зокрема, здійснювали і радіаційну розвідку.
Проходили на четвертий блок, проводили радіаційну розвідку і прибували у міста, які були, не, скажімо так, не охвачені взривами, які произойшли, а які представляли з себе дуже велику пожежну небезпечність. Це приміщення з маслонаповненим обладнанням, це приміщення, де знаходились легкозаймасті речовини, і які були не пошкоджені.
Радіація – невидимий ворог. Ліквідатори ціною власного здоров'я та життя захистили світ від неї. Той час, протягом якого Володимир Підгорний був задіяний у ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, негативно позначився на його здоров'ї. Дається взнаки і нині. Володимир Васильович ділиться, в його пам'яті назавжди, зокрема, закарбувався Рудий ліс. Це близько 10 кілометрів вкритої лісом території, прилеглої до ЧАЕС, яка взяла на себе найбільшу частку викиду радіоактивного пилу під час вибуху реактора.
Нас із Чорнобиля возили. Чорнобиль, саме місто, від станції знаходиться на відстані 12 кілометрів. От, ну, ми, коли проїжджали цю дорогу, проїжджали ми БТРом, от, на якому були встановлені прибори радіаційного контролю. Дивлячись у триплекси, ну, ми бачили той рижий ліс. Ми проїжджали такі участки, де прибор радіаційного контролю фіксував радіацію більше 200 рентген. От, ну, це були, я скажу, такі миттєві, ну, 5, ну, до 10 секунд, отакі от участки.
Ліквідатори – це герої, які врятували весь світ від радіації, тож їхній подвиг має залишитись в пам'яті нащадків назавжди. Анна Крамаренко, Ілля Гірник, телеканал МТМ.
Остановитесь, постойте, постойте.